Ну, так я подорожую босоніж. До речі, на босоногій доріжці хочу попробувати пройтися по ній прямо з камерою по тих ковбанчиках. Може, буде трошки трясти, але для цього є стабілізатор. Ну, наче краще. Так що гарно. Ну, тут я деякі ще дерева насаджую, поливаю. Трошки запізно, але повинні прийнятися. Ну і любують око яблуні. Звичайно, яблуні, декотрі щепив, є в мене дички такі цікаві відібрані. Ось і вони. Особливо ось та попереду там така доволі молоденька. Вона другий рік цвіте. Ось така міцна. Зацвіла чудово, я її доглядав, знизу там попідчищав все і надію, що буде гарний врожай. Ось, ну а босонога доріжка, да, заростає трошки, тому що потепліло різко, були дощі. Кілька днів я не дуже тут був, не дуже сил було. І це треба брати з неділі косу і трошечки доглядати. Ну, ось тут ніби тут клейоночка, я тут не заросте. А ось так, де ці кубаники всілякі, то там, звичайно, трошки гірше. Так що ось так, пані і панове, хто в мене бував, вітання з арт-резиденції. Прийшло нарешті літо, хоч сьогодні 20 травня, але це реально літня погода. І ну, тут шикарно, пташки співають, звуки цивілізації десь там вдалині лунають, ну десь вони там. І тому так сильно не заважають. Отже, хто у мене бував і на другий рік будемо пробувати відновлюватися максимально. Ось так пройдуся далі, оскільки.